Він був у полоні довгих 3 роки. На Замковій площі небайдужі лучани зустріли Дениса Пшаву, який потрапив у ворожий полон ще у травні 2022 року та, на щастя, повернувся в Україну внаслідок обміну у червні. Пані Оксана ще чекає з полону свого чоловіка та приходить зустрічати з неволі всіх лучан і волинян.
Я дружина військовополоненого, який знаходиться 801 день в полоні, 25 місяців. Ми прийшли підтримати героя, який повертається, Денис, додому. Надіюсь, такі зустрічі будуть приємні для всіх і для нас.
І от з квітами та прапорами зустріли 24-річного Дениса Пшаву. Найбільше радіють батьки.
Дзвонить дзвінок 039 44, оцей номер я запомнила, от, і мені говорять, я думала, то якраз англійська мова або кредит займ, думаю, що мені тут телефона займають. А вони мені говорять, каже, пані Людмила, вас вітає координаційний штаб, ми вам повідомляємо, що ваша дитина вдома на території України. Я не повірила. Я маю сказати їм дякую, я плачу, і не знаю, вона каже, та тихо, тихо, дитина вдома. То емоції.
Герой боронив Україну ще з 2020 року, потрапив у полон з Азовсталі. У неволі був в тому числі і в Оленівці. Денис каже, вдалося не зламатись.
Підтримував колектив в камері. Дуже веселі хлопці попались, ну, такі з різних підрозділів, якими ми спілкувалися дуже хорошо. І позитивні, підтримували дух, ніколи не старалися не падати духом. На кожній день негатив ми сміялися і піднімали свій дух в будь-якому ситуації.
Вже після зустрічі в Луцьку Денис Пшава із рідними поїхав і у рідне село Красностав. Віра Шевчук, телеканал Аверс. На Луцькій міській раді урочисто підійняли прапор України у день, коли наша незламна держава вшановує наш синьо-жовтий стяг.
Сьогодні ми згадуємо і вшановуємо усі покоління українців, які боролися за нашу незалежність та свободу. Саме під синьо-жовтим стягом вони йшли до проголошення української державності. В найважчі моменти української історії з гідністю тримали його в руках. Не один раз віддавали за нього своє життя. Ми дякуємо їм за боротьбу та любов України, за мужність та самопожертву. Сьогодні наші воїни знову захищають Україну та наше майбутнє. Синьо-жовтий прапор завжди з ними.
Лучани від маленького до великого прийшли вшанувати символіку нашої країни. Прибігли і спортсмени, чий забіг із прапорами стартував ще з 6-ї ранку.
Це дуже важливо, тому що це підтримка духу, підтримка України, символіки. Ну і ми в честь цього сьогодні робили пробіжку з прапорами.
Сьогодні, у День прапора та напередодні Дня Незалежності, як ніколи важливо подякувати всім нашим героям, для яких державна символіка та патріотизм не порожній звук.
Дякуємо захисникам та захисницям України за те, що сьогодні в надскладних умовах тримають фронт і виборюють наше право бути українцями, бути господарями на своїй землі, право навчатися, право працювати і право жити.
Особисто для мене прапор – це не просто два кольори, це той символ, з яким хлопці йшли в бій, з яким хлопці вмирали. І я вважаю, що вшануванням прапору ми вшануємо так само і їх, тих, хто на полі бою зараз, тих, хто вже поліг на полі бою.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Напередодні 34-ї річниці незалежності України мер Луцька Ігор Поліщук вручив відзнаки найактивнішим містянам – військові, волонтери, громадські діячі, всі, кому не байдужа Україна та рідне місто.
Сьогодні я також хочу подякувати усім українцям, які допомагають Збройним силам України, які роблять внесок в наше мирне майбутнє, наш міцний, переможний і справедливий мир. Я дякую всім, хто працює в тилу, хто наповнює бюджет, хто будує, навчає, лікує, хто забезпечує щоденне життя нашого міста і нашої громади. Бажаю усім нам сили духу та непохитної віри, міцного здоров'я, злагоди і добра кожній українській родині. Нехай Бог благословить український народ і збереже Україну.
Серед тих, хто отримав відзнаку, Віталій Довгалюк, керівник релігійної громади. За сприяння цієї громади спільно з Луцькою міською радою у США побували діти захисників. І це не єдиний успішний і потрібний проєкт.
Це робота із сім'ями військовослужбовців, які мають десь перерву, відпочинок, і для них організовується такий момент, коли вони з сім'єю можуть побути разом. Мали проект, коли до Сполучених Штатів відправляли діток з сімей, на жаль, де тато є або безвісті пропавшим, або загиблим. Ось, долучаємося молитовно, вболіваємо перед Богом і перед нашим народом за те, щоб в самі ці темні часи Бог дав це світло і мир нашій країні, нашому народу.
Двоє друзів Олег і Давид відвідували літню школу з робототехніки на базі Княгининівського ліцею. І якщо Давид навчається у цьому закладі освіти, то Олег родом із Луганщини та зараз живе у столиці.
Мій друг мені пише пізно ввечері, буквально за день до кінця реєстрації, про те, що починається така от штука.
Це мене зацікавило, звичайно, так як я також приймав участь в МАНі. Я, звичайно ж, записався, так як я люблю це місто, мені хотілося ще раз в ньому побути і навчитися чомусь новенькому.
Хлопців об'єднала любов до робототехніки та нових знань.
Ми займалися програмуванням роботів, зокрема налаштуванням їхнього руху за допомогою колес і їхніх моторчиків. Також були спроби зробити автопілот, та в ході роботи ми створили з моїм другом Олегом хаб для маніпулювання роботом, запису фото з нього, власне, самим керуванням та збором інформації. З самими роботами Raspberry Pi мені ніколи не доводилось працювати, тому це досить крутий новий досвід.
Ми створили на основі Raspberry Pi 4 фреймворк для управління роботами типу PyRacer, котрий дозволяє, по-перше, оцінювати ситуацію, в якій він знаходиться, тобто оцінювати, де знаходяться лінії, по яким він може їхати. Це поки що одна з основних тестових наворотів. Далі, він може оцінювати об'єкти, які він перед собою бачить, так як він повністю бачить обриси всіх об'єктів. Наприклад, ми можемо поставити перед ним олівець, і він бачитиме його як декілька ліній.
Тонкощам робототехніки хлопців і дівчат із різних куточків України – Волині, Києва, Сум, Черкас, Тернополя та Кропивницького – навчали науковці Малої академії наук України.
В цьому році ми зробили акцент на машинний зір, тобто на застосування також машинного навчання, штучного інтелекту, але діти якраз мають тут попробувати самостійно це пройти. Це дуже така широка сфера, і ми фактично даємо лише вступ, де далі діти можуть пробувати самостійно розвиватися. Ось, тому що далі треба виконувати багато ітерацій, налаштувань.
Volyn зараз дуже сильно розвивається, особливо з робототехніки, і можна сказати, що зараз Volyn стає осередком робототехніки. Тут дійсно створюються умови для того, щоб можна було дітям розвивати свій творчий потенціал, щоб вони могли створювати роботів, програмувати роботів, наприклад, для віддаленого керування, використовувати нейромережеві технології для того, щоб робот міг сам навчатися і потім міг сам рухатися. Також вони вивчають програмування, це зрозуміло, і різноманітні інформаційні технології, наприклад, підключення до різноманітних баз, використання різних протоколів.
Крім новітнього програмування роботів, юні науковці дізналися більше і про 3D-друк. Така пізнавальна літня школа була б неможливою без усіх організаторів і благодійників.
У школі взяли участь 25 діток, учнів з різних куточків нашої країни. Ми пишаємося тим, що Volyn стає таким центром робототехніки. Ви бачили, що у нас вже проходять і всеукраїнські чемпіонати з робототехніки, у нас активно розвивається рух робототехніки. Цим завдячуємо нашим активним партнерам, нашим університетам, зокрема благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який постійно і дуже гарно підтримує цей рух.
Дуже приємно бачити талановиту молодь, їхній запал в очах, їхнє бажання дізнаватися щось нове, особливо коли це стосується Надсучасних технологій, штучного інтелекту. Це ті діти, які є справжнім скарбом для нашої країни. Це майбутній, вже, напевно, теперішній інтелектуальний потенціал. І щиро вірю, що те, що вони навчилися сьогодні, це лише початок їхнього шляху в, можливо, навіть у відкритті чогось нового, що дійсно буде допомагати людству і допомагати нашій країні.
А попереду в цієї талановитої молоді змагання з робототехніки і, ймовірно, успішний кар'єрний зріст в улюбленій справі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Княгининок, телеканал Аверс.
Цього разу галерея вітань у торговому центрі Луцьк була особливою, адже тема зустрічі – патріотизм і любов до України. Відвідувачі торгового центру ділились своїми думками, що для них означає незалежність, чому варто берегти нашу свободу та як кожен із нас щодня проявляє любов до батьківщини.
Все життя людина має пишатися своєю нацією і тим, ким людина є. Ну і, само собою, люди, які не поїхали за кордон, а залишились тут, незважаючи на війну, а тим більше те, як чоловік брав участь в бойових діях 3 роки. Ну, я думаю, що таким треба пишатися, такими людьми. Зараз такий час, що люди подорожують Україною переважно, тому всюди хочеться заїхати в кожен куточок.
Правильно, власне, Україна.
Куди не поїдеш, Україна прекрасна всюди.
Ми дуже сильна нація. У нас дуже багато гарних якостей, їх можна багато перечислювати, але основне, що у нас є національна єдність. І вона така позитивна, дуже кристалізуюча. Українці з часом, от я спостерігаю, ми формуємося як кристали.
Дійсно, що коли, як кажуть, як тривога, так до Бога зразу, коли загроза. І навіть видно по цьому, що як тільки тривоги і бомблять, і все, всі перелякані, всі зразу, а так потім розслабляються. Потім, ну, патріотизм дуже хочеться, щоб це не було не тільки вишиванки, щоб ми вдягнулися в вишиванках, пройшлися на парад, а щоб ми дійсно для цього щось робили.
Запрошуємо вас до галереї вітань вже 5 вересня у п'ятницю з 16 до 18 години на першому поверсі торгового центру Луцьк. Тут звучать щирі слова, теплі привітання та прямий радіоефір на хвилях Аверсу. Приходьте, вітайте, діліться емоціями, адже разом ми творимо атмосферу справжнього свята.